Всім привіт! Я радий знову стояти тут і говорити слово, яке дає мені Дух Святий. Цього разу хочу так коротенько зробити вступ, як мені прийшло слово, про що я маю ділитись і розказувати. Кожний раз в мене якось воно відбувається по-різному. Цього разу приснився мені сон, деталі його я розкажу далі. Я прокинувся, сон такий досить реалістичний, такий дуже це. І я лежу, лежу і не можу заснути довший час. Лежу і починають йти думки. Приходять думки, я розумію, о, прикольна тема для проповіді. Я думаю, так, в мене вже був досвід, що я один раз не записав і потім прокинувся зранку і все забув. Думаю, ні, більше так робити не буду. Взяв телефон і почав собі записувати. Записував вірші, тобто і так поступово в мене склалась така проповідь, скажімо так. Як я знаю, що це не мої думки, що це якісь не вигадки, не фантазії. Ну, є конкретне розуміння, зразу з підтвердженням слова. Важко би мені було в 3-й годині ночі таке щось собі своїм розумом намалювати, скажімо так. Це так, коротенько. Від Йоанна 16:23. «Істинно кажу вам, хоча б що ви попросили в Отця моє ім'я, Він усе вам дасть». Так говорив Господь. Коли до мене прийшов цей вірш, я собі задав запитання, чи все, що я просив в молитві, я отримав, і що саме я просив. Трошки відійду від тих роздумів, пізніше повернусь. Пару місяців тому я себе зловив на думці, була проповідь, проповідували про молитву, що я досить мало часу приділяю молитві. Та як ви знаєте, молитва – це не є якісь завчені слова, це є конкретне живе спілкування з Отцем, Сином і Духом Святим. Раніше я працював на іншій роботі, і до моєї роботи потрібно було йти десь приблизно 20-25 хвилин в одну дорогу. І це був класний час, це був ранок, я собі йшов, я мав можливість так спокійно спілкуватись, молитись на мовах, задавати запитання, чув відповідь. Зараз я перейшов на роботу вдома, і в мене цей цикл збився, і вдома, знаєте, в мене якась така рутина стала, заміс. Мені взагалі я досить таки активний, мені важко сидіти вдома, і в люди я зараз з такою роботою виходжу менше. І я почав менше молитись Богом. Ну, і це я на це звернув увагу. І ще проаналізував, що там кожного ранку я прощаюсь з дружиною, дружина йде на роботу, я перед тим, як починати йти працювати, в мене перше діло, я йду куди? В YouTube. В YouTube, так. Зразу в YouTube. То мене ще більше якось думають, та то, ну, то якось взагалі, тобто, ну, немає нічого проти, типу, я ж там не дивлюсь, там нічого поганого, таке все корисне. Але все одно, воно якось мені, якось воно мене підживлювало. Думаю, добре. Вирішити, треба якось то питання вирішити. Думаю, запитаю Духа Святого, що він мені дасть, яку пораду. Тут я питаю, Кажу, отак, отак, типу, і приходить думка. Кожен раз, коли ти заходиш в YouTube, а в YouTube я заходжу кожного дня і зранку, каже, починай спілкуватися зі мною, молись, проси, спілкуйся. Тобто, думаю, окей, попробую, в принципі, нічого важкого нема. Приходить наступний день, я, як завжди, заходжу в YouTube, тільки я зайшов в YouTube, думаю, окей, згадав. Думаю, добре, відставлю. Поспілкувався, це не є якісь там, я собі не ставив якісь там плани, години, там все. Просто має бути ця жива розмова. Якось в тій буденності я просто про це почав якось забувати, відходити. Не знаю, чи у вас так буває, у мене так сталося. Ось, все, я зайшов, знов наступний день, знов в YouTube, хоп, зайшов. Тут дехто точно подумає, Святік, ти щось, це щось нам нагадує закон. Ну, якось так, я теж себе так думаю, чи це є закон. Зразу в мене є думки, я відповідь тут я зразу почув. Як відбувається закон? Закон, якби це мені хтось сказав, будь-хто від себе, або якби я десь прочитав, і я собі це взяв за правило. Оскільки я це почув, я знаю, що це не моя думка, і що це не вигадка. Це мені дав, я вірю, Дух Святий. І я не думаю, що Дух Святий хоче мене завести в закон. Другий аргумент в мене було, все ж таки, ну, це я так роблю десь більше 3 тижнів. Одного разу все ж таки я забув. Зайшов в YouTube, щось закрутився, не поспілкувався з Богом. Ну, для законника це би було дуже страшне. Ну, я себе не картав, нічого, на наступний день. Тобто я в цьому спокійний, тому це є суто для мене, це не є для кожного з вас. Тобто це теж, що бо закон, це в більшості під то підганяють всіх. Тобто тут індивідуально. Я захотів, я отримав, і я собі, і в мене поки що так виходить, ну, нормально час, я собі виділяю, спілкуюсь. До чого я веду? Що незважаючи на те, що я читаю слово, готуюсь до дитячого служіння, теж в слові перебуваю, приходжу на служіння, в слові перебуваю. Спілкування з Отцем Духом Святим, воно є так само важливо. І не треба ним нехтувати, оскільки під час цього спілкування ти напряму будуєш відносини. Так само, як Ісус Христос є наш наречений, а ми є Його тіло, як Його жона, церква, так само маємо будувати відносини. Ну, до прикладу, в фізичному хлопець зустрічається з дівчиною. Там немає за годину, в них весілля, вони вже знають один про одного все. Є певний час. Відносини не будуються година, день, можливо, тиждень. Тобто це є певний час, і де є в процесі будування відносин відбувається і пізнання. Тобто ми пізнаємо Отця глибше і глибше. Ми пізнаємо як через слово, так само і через спілкування, задаючи йому певні питання.
Починав я свою проповідь, чи все я отримав, коли просив в ім'я Ісуса, в Отця, і що саме я просив? На перше питання – ні, не все я отримав. І що саме я просив? Я просив як духовні речі, так і фізичні речі. В проханнях я себе не обмежував. Все так все. Так, є таке слово від Матвія 6:33. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Тут там говорилось, щоб ви не турбувалися, що зодягнетесь, про їжу, про напиток. Ви знаєте, в мене не завжди так виходило. Коли я собі так поставив питання, чи в своїх проханнях я найперше шукав Царства Божого, то не завжди. Можливо, і зараз деколи. Але дякую Духові Святому, який мені нагадує про це, щоб я виконував найперше Його волю Отця, а про решту Він подбає. Хочу з вами поділитись двома свідоцтвами. Це свідоцтво такі відносно в часі досить короткі. В більшості я розказував такі колись, десь, а це в часі 3 місяців, що відбулося. Отже, перший приклад я просив в Отця фізичне, і другий приклад я просив духовне. Це відбулося більше 3 місяців тому. Я змінював роботу, переходив з однієї на іншу. І коли я прийшов на роботу, у мене був випробувальний термін. Це приклад фізичний, що я просив. У мене був випробувальний термін. Випробувальний термін тривав 3 місяці. Протягом 3 місяців я мав зробити 4 дзвінки. Поставити 4 дзвінки. Суть пояснювати не буду. І йшов перший місяць, в мене дзвінків було 0. Починався другий місяць. Перед тим я працюю, тобто це є моє. Щось мені якось трохи почало ставати, ну так, не дуже так впевнено і спокійно. Думаю, добре, звернусь я до допомоги. Кажу, запитаюсь, так і питався Духа Святого, нічого там не вигадував. Кажу, ну, треба, щоб якось я розумію, що я працюю, я роблю, кажу, але ну, я б хотів тут працювати. Кажу, якщо це дійсно робота, яка мені підходить, і ти бачиш, кажу, я хотів, допоможи мені так і так. В той момент, тобто я не завжди зразу отримую відповіді, зразу приходить думка. Перша в мене прийшла: не бійся і не переживай. І друге, ти будеш тут працювати. В принципі, в мене прийшов зразу спокій. Без ніяких яких, тобто такий мир. І я просто прийняв вірою. Ну, це ж Дух Святий сказав. Він сказав, ну, то він не дурить, він постійний, все. Скажімо так, далі працювати мені стало дійсно спокійніше, легше, я вже більше про це не думав. Другий місяць закінчився, я зробив 2 дзвінки. Лишається останній місяць. Йде до закінчення, залишається останній тиждень.
Приходить понеділок, вівторок, ще два дзвінки, але я дійсно, направду вам скажу, дійсно вже після цього я був спокійний. Ну, сказав Дух Святий, значить так і буде, бо в мене вже був досвід, що воно дійсно так є. За цей тиждень я ставлю третій дзвінок, і якраз 8 березня п'ятниця, виходить, що це останній мій день всіх вихідний, а я собі взяв робочий. Ну, в принципі, у мене час є, щось не хотілося відпочивати. І в останній день я ставлю четвертий дзвінок. Тобто, як Дух Святий сказав, так воно все і вийшло. Про що я помолився, воно все так і вийшло. Дехто може казати, збіг, співпало, та ти. Ну, можна по-різному казати, тут працює віра. Дух Святий сказав, я в це повірив, так воно відбулося. Другий приклад – це на рахунок духовного. Так як я казав, в мене робота така зараз досить, що я з дому працюю. Я більш така людина, що я люблю спілкуватися вживу, але з роботою з дому працюю, ну, скажімо так, є такий вислів, менше виходжу в люди. Так думаю, так, якщо я менше виходжу в люди, значить менше спілкуюсь з людьми. Ну, треба комусь проповідувати, говорити слово. Говорити через екран, в церкві добре, ну треба когось з такими людьми спілкуватись. Та. Я почав молитись, думаю, буду молитись. Молюсь перший тиждень, так як я по практиці спілкуюсь, молюсь, кажу, моя молитва полягала в тому, я кажу, Господь, дай мені одну людину в тиждень, і щоб це було не я шукаю, а щоб це було від тебе та людина, яку і я би точно знав. Молився перший тиждень. Нічого. Молився другий тиждень. Нічого. Молився третій тиждень. П'ятниця. Це була п'ятниця, якраз мені сниться сон. Про те, що я казав, відколи мені, що я так прокинувся. В сні відбувалось багато подій. Я розкажу одну конкретну. Сниться мені знайомий, який мав певні проблеми, він тоді був неспокійний, я з ним поспілкувався, він пропадає. Потім він знову з'являється вже спокійний. Я з ним стою, і мені приходить, я в сні, це мені все сниться, мені приходить думка розказати йому про Христа. Я розказую про Христа, про жертву. Розказав все. І тут ніби як закінчується, хіба його запитати, ну, ти хочеш прийняти Ісуса Христа? Він спокійно стоїть, каже, та хочу. Він приймає Христа, народжується згори, і все, він такий усміхнений, іде і прощається. І тут я прокидаюся. Я розумію, що сон такий, ну, це не є якийсь від мене, від це. І дуже добре, що мені зразу згадується. Я ж 3 тижні молився, думаю, о, є. Думаю, подзвоню до нього. Це проходить, це було в п'ятницю, в неділю я повертаюсь додому. Ми були на тренінгу, повертаюсь додому і думаю, наберу до нього. Я вже з ним не спілкувався десь більше року. Але це хороший знайомий, що нормально. Я набираю до нього і в процесі розмови чую, що в нього зараз такий Так, м'яко кажучи, далеко не найкращі такі часи. Багато там по роботі в нього сталося, ну і в житті, тобто, ну, такий переживає тривожний. Ми з ним зустрічаємось, домовляємось про зустріч, ми зустрічаємось, спілкуємось. Я йому розказав про Христа, розказав, яка в мене віра, як я вірю, розказав пару свідоцтв. Він ще не покаявся, не повірив, але він задумався. Тобто він задумався, що є ось так. Оскільки, знаєте, є священники, ото я від багатьох чую зараз своїх знайомих, які потрошку відходять від Бога, бо він починає практикувати вже там психологію, і що він сам все контролює, і так йому спокійніше. Ну, до якогось моменту воно так є, до якогось моменту. Ну, це таке. А чого, яка була його основна така мотивація, що каже, Святик каже, ти знаєш, каже, скільки всяких священників є, і що вони роблять? Каже, ну, ти розумієш, каже, мені, каже, це... Я йому намагався пояснити, що є Бог, що є священнослужителі, що воно трошки воно одне з другим, але все одно, як би я це не говорив, я думаю, що це не тільки в нього, в таких багатьох людей, воно залишає оце таке клеймо, і ще гірше, що вони тоді не то, що вони тоді повністю відходять від Бога, від Ісуса і шукають іншу, скажімо так, ну, релігію. Тобто йдуть в буддизм, він мені розказував про буддизм. Інші мені розказували там про, я вже там не знаю, індуїзм чи що, ну, тобто йдуть, тобто відходять від Христа, тобто від істини відходять. Не так про якісь традиції ми говоримо, чи про ще дотримання, тобто вони повністю відкидають Ісуса як Спасителя, йдуть зовсім рухатись в зовсім інший напрямок. Отже, дві молитви була як фізична, так і духовна, що я просив, я отримав відповідь. Бо я починав, чи на що я отримав відповідь, а далі аналізував. Насправді дуже багато, що я просив Господа, багато чого Він мені дав. І мені зараз легше сказати, що я отримав від Господа, ніж що я не отримав. Але до чого я далі так все хочу підвести? Тема моєї проповіді була «Молитва діє, а чи дієш ти?» Я собі задав це питання, можете ви собі задати питання, хто знаходиться в тілі Христовому. І хочу благословити всіх нас на сміливість діяти. І коли до тебе говорить Дух Святий, і ти знаєш точно, що це Він, тобі думати вже не треба. Тобі лишається лише діяти. Амінь.
Амінь.